Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед LEON SUPER JUNIOR. Велосипед на двадцять шостих колесах на алюмінієвій рамі. Рама, як бачите, така занижена, щоб підліток міг на нього сісти з невеликим зростом. Розмір рами, як бачите, тринадцятий. Так виглядає. Є різні забарвлення. Тут для прикладу вам показуємо чорно-красний, матовий. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. На велосипед можна встановити багажник. Також можна встановити фляготримач, є відповідні бонки. Товстий рульовий стакан, рульова тут один одна восьма стандартна, бренда Neco. Алюмінієвий рульовий винос на чотири болти, короткий. На рулі ми бачимо гумові гріпси м'які та моноблоки Shimano S T E F п'ятсот три на сім. Вилка тут бренда Suntour. Вона алюмінієва, пружинна, з регулюванням жорсткості. Покришки Kenda з універсальним протектором шириною два десять. Подвійні алюмінієві обода. Втулка Shunfeng, вона на промиш-, на промислових підшипниках, на ексцентрики. І також ми бачимо дискові механічні гальма. Це бренд Tektro ем двісті вісімдесят п'ять. Ведуча пара тут на три зірки алюмінієвими шатунами. Е, длина шатуна сто п'ятдесят два міліметри. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Передній перемикач мікрошифт. Задній перемикач також мікрошифт.
І задня тріщотка стоїть Shimano на сім зірок. Задня втулка вже на гайках, але також на промислових підшипниках. І так виглядають задні механічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир і таке доволі м'яке і комфортне сидіння, брендоване під Леон. Такий гарний велосипед, підлітковий, вже такого доволі високого рівня, якісний, на хорошій вилці, на втулках непоганих. Придбати зможете його у нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні, новою поштою, наложеним платежем, в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.